Знову центральна площа Шостки здригається від ридань. Знову гіркими слізьми поливають українську землю рідні захисників. Сьогодні, дев'ятого лютого, Шосткинська громада провела в останню путь ще одного земляка-героя – Табалу В'ячеслава Васильовича.
Він родом з Ображіївки, де народився восьмого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. І хоча зростав і навчався у Шостці, у школі номер дванадцять, рідне село завжди любив і вже у дитинстві зрозумів, що йому хотілося б займатися будівництвом. Тому після закінчення школи В'ячеслав вступив до Шосткинського професійно-технічного училища номер тринадцять. Там він отримав професію тесляра.
Як і мріяв з дитинства, В'ячеслав став професійним будівельником. Він дуже сильно любив свою родину і будував щасливе майбутнє.
Два брати завжди могли розраховувати на підтримку В'ячеслава. Мама Валентина знала, що в неї існує міцна опора по життю. А коли її Славко прийняв рішення одружитися, то з радістю прийняла до родини обраницю сина Оксану. Доля подарувала подружжю синочка Богдана, донечку Дар'ю. Вони і пасинок Максим були одним цілим, справжньою родиною, в якій татусь був міцною опорою і кам'яною стіною.
До початку повномасштабного вторгнення його родина була повною чашею, але все це було до лютого дві тисячі двадцять другого.
З початку повномасштабного вторгнення рашистів до України В'ячеслав Васильович допомагав Збройним силам України всім, чим міг. А тридцятого листопада дві тисячі двадцять третього став на захист батьківщини вже у складі Зе Се У. Небагатослівний воїн мріяв якомога скоріше перемогти ворога і повернутися до тих, хто молився за нього і чекав. За будь-якої можливості В'ячеслав телефонував дружині.
Останній раз рідні чули голос В'ячеслава двадцять восьмого січня, а тридцять першого січня мужній захисник прийняв свій останній бій за Україну.
В районі населеного пункту Синьківка Куп'янського району Харківської області старший стрілець В'ячеслав Васильович Табала героїчно загинув. Йому назавжди сорок три.
Надзвичайно дорогою ціною Україні дається свобода. Щедра українська земля рясно полита кров'ю кращих її синів і доньок.
Прикро, сумно, боляче. Ми прощаємося сьогодні з нашим випускником, з нашим героєм.
В наших серцях він назавжди залишиться людиною з великої букви, який загинув за радісне дитинство, за спокій у своїй країні, щирі співчуття рідним. Дай вам, Боже, пережити це страшне горе. Слава героєві! Світла, вічна пам'ять тобі, В'ячеславе!
Вже минуло більше двадцяти п'яти років, але цілеспрямованого, доброго і мрійливого на той час В'ячеслава досі пам'ятає колектив училища, де він навчався.
Герої не вмирають, вони завжди в наших серцях. В'ячеслав залишиться назавжди в історії нашого навчального закладу. Мужній герою, ми вдячні, що ти був, що ти захищав, що ти виборював нашу свободу. Світла тобі пам'ять. Слава Україні!
Ніщо і ніхто не в силах втихомирити горе старенької мами, братів, дружини, дітей. Тільки час полегшить біль від цієї страшної втрати.
Весь свій вільний час він проводив в нашому селі. Його всі знали, всі любили, поважали. І сьогодні громада Ображіївки в скорботі. Багато прийшло з ним попрощатись сюди приїхали. Хто не зміг, всі його пам'ятають, всі його знають. Вічна пам'ять тобі, В'ячеславе. Ми будемо тебе пам'ятати.
Ще одне ім'я героя поповнив небесний пантеон героїв України. Тепер він з небес оберігатиме своїх рідних. Присутні поклали квіти до останнього прихистку В'ячеслава Васильовича Табали. Пам'ять про нього житиме у серцях всіх, хто його знав.